Доброго дня!
Да, мене звати Кононенко Тетяна Васильівна. Я прооперована була в клініці, де мені заміну робили кульшового суглоба з лівої сторони. Хочу сказати, що переживала я дуже сильно, страх був безмежний, і сльози на очах, і все було. Ну, коли потрапила перший день, то зрозуміла, що якщо вже настроївся, значить треба йти до кінця. Стосовно самої операції, анестезіолог мені зробив укол в спину, потім укол в руку, і буквально щолки я заснула, наскільки що проснулася дуже різко. <laughs> І кажу, а що вже все? Він каже, да, ми тебе веземо. Я кажу, як, а Вадим Вікторович був? Каже, звісно, був, вже все тобі зробили. Приїхали. Да, от наркозу я, звісно, відходила, трясло мене сильно, <laughs> мені було морозило. Але я кажу, ви знаєте, ніколи не знаю, хтось може говорить в тому, коли от наркоза відходить, може когось там хлопали, мене не хлопали, <laughs> слава Богу, дійшла я сама, да. Ну, мені приснився випускний, от все, що я запомнила, випускний, ну не знаю, звісно, чий, але ці такі красиві нарядні плаття, оце мені так запомнилося. І все, я приїхала в палату, я вже зрозуміла, що хочеться вставати. Да, спочатку мені дали ходуни. Трохи такий був дисбаланс, до туалета єлі дійшли нормально. А на другий день я вже її тако за собою тягала абсолютно <laughs> спокійно, зайшла в туалет, сіла, все, встала даже без нічого, всього. Потім мені вже на слідуючий день вже підстроїли паличку, ось вона. От, і вже сказали, так, давайте гарно робимо свою ходу. Нормально, шаг, коліна згинаємо, коліна згинаються, я ось собі її поставила і можу, зараз зафіксую, щоб було видно. Можу йти, згинаючи нормально коліна, нічого мені не болить, не тягне. Буває інколи тут з-під низу може підтягнути, але це наскільки терпимо, бачите, йду спокійно назад, без всяких цих. Так що дуже вдячна і Вадиму Вікторовичу, і всьому персоналу, наскільки, а смачно як я б ще залишилася, щоб потрішки побільше поїсти цього всього смачного. Ну, мені дуже сподобалося. Якщо, звісно, не дай Боже, ще прийдеться другий, ну, будемо старатися його берегти, то обов'язково будемо в цій клініці.
Ми вам дуже дякуємо за гарний настрій, за бажання рухатись, радіти життю. Ми вам цього всього дуже сильно бажаємо.
Дякую. <laughs>